У місті Володимир є вакансія столяра. Серед завдань та обов'язків збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно із технічною документацією. Заробітна плата 20 тисяч гривень. У Нововолинську на роботу кличуть ткача. Потрібно займатися заправкою верстатів, ліквідуванням обриву, заміною уточної нитки, контролем якості продукції. Платитимуть 15 тисяч гривень за місяць. Також у Нововолинську є робота для слюсаря-сантехніка, який монтуватиме водопровід і каналізацію, займатиметься обслуговуванням насосів, парових котлів, терморегуляторів та іншого обладнання. Зарплата 12 тисяч 600 гривень. У Луцьку кличуть на роботу електромонтажника із освітлення та освітлювальних мереж. Працівник повинен забезпечувати безперебійну, надійну, безпечну та економічну роботу електрообладнання житлових будинків і закріплених споруд підприємства. Зарплата 11 тисяч гривень. У Голобах кличуть на роботу оператора технологічних установок. Серед завдань та обов'язків забезпечувати нагляд та контроль за технологічним процесом переробки сої на лінії. Зарплата 10 тисяч 500 гривень. У Луцьку є вакансія завантажувача-вивантажувача сировини, палива та стінових виробів. Працівник завантажує та вивантажує вагонетки із висушеною цеглою, сирцем в піч. Заробітна плата 14 тисяч 100 гривень за місяць. У селі Лобачівка на роботу кличуть виставника. Потрібно займатися проведенням робіт із виставлення форм для виготовлення цегли. Зарплата 14 тисяч гривень. У Благодатному запрошують на роботу контролера якості, який слідкуватиме за ходом технологічного процесу на дільниці, яка обслуговується, за графіком контрольних карт та картами технічного контролю, забезпечуватиме контроль якості продукції, дотримання технологічного процесу її виробництва. Зарплата 8 тисяч гривень. Робота для кухаря є у Іваничах. Працівник займатиметься приготуванням різних видів піци згідно із рецептурою закладу. Зокрема, працюватиме із тістом, готуватиме та нарізатиме інгредієнти для піци. Потрібно дотримуватися стандартів безпеки та санітарних норм у роботі на кухні. Заробітна плата 8 тисяч гривень. Також вакансія кухаря є і у Любомлі. Потрібно готувати гарячі та холодні страви, формувати напівфабрикати. Платитимуть 8,5 тисяч гривень за місяць. У селі Верба шукають на роботу бармена, який обслуговуватиме споживачів, пропонуватиме, показуватиме, реалізовуватиме напої, кондитерські вироби, закуски, страви. Готуватиме обмежений асортимент алкогольних та безалкогольних напоїв. Зарплата 8 тисяч гривень.
У Луцьку є робота для помічника-вихователя. У обов'язки входить допомога педагогу в організації роботи, догляд за дітьми, дотримування режиму дня, організація харчування дітей. Заробітна плата 8,5 тисяч гривень. У селі Вишнів кличуть на роботу соціального робітника, який братиме участь у виконанні покладених на відділення соціальної допомоги завдань, виявлятиме одиноких людей похилого віку та непрацездатних громадян, які живуть у зоні обслуговування і потребують сторонньої допомоги. Згідно із положенням про відділення соціальної допомоги та договорами, що укладені між відділенням та одинокими непрацездатними громадянами, не рідше двох разів на тиждень відвідуватиме одиноких, надаватиме соціально-побутові послуги, виявлятиме додаткові потреби. Зарплата 8 тисяч гривень. У селі Зміїнець є робота для охоронника. Потрібно займатися охороною супермаркету, здійснювати контроль за діяльністю торгових представників та постачальників на території супермаркету, запобігати несанкціонованим діям виносу товарно-матеріальних цінностей. Зарплата 8,5 тисяч гривень.